Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – десяткове наближення звичайного дробу. Почнемо з повторення. Давайте згадаємо правило перетворення звичайного дробу в десятковий. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. В результаті ми можемо одержати як скінченний десятковий дріб, так і нескінченний десятковий дріб. Особливої уваги заслуговує випадок, коли ми одержуємо нескінченні періодичні десяткові дроби. Давайте пригадаємо, як прочитати періодичний десятковий дріб. Перший приклад, який ви бачите на екрані, ми можемо записати за допомогою позначення і прочитати нуль цілих шість десятих у періоді. Другий приклад ми також можемо записати за допомогою позначення і прочитати нуль цілих три десятих і п'ятдесят вісім у періоді. Таким чином, ми згадали, як читати нескінченні періодичні десяткові дроби. Коли бачимо на екрані перший приклад, можемо прочитати його нуль цілих сім десятих у періоді. Другий приклад дві цілих чотири десятих і три у періоді. Увага! При виконанні обчислень з нескінченними десятковими дробами користуються їх наближеними значеннями. Запам'ятайте правило. Десятковим наближенням звичайного дробу називають скінченний десятковий дріб, який утворюється в результаті округлення відповідного нескінченного десяткового дробу до певного розряду. Звичайний дріб дві третіх минулого уроку ми перетворили у нескінченний періодичний десятковий дріб. Але з нескінченними десятковими дробами виконувати обчислення дуже важко. В цьому випадку рекомендують користуватися їх наближеними значеннями, а для цього ми будемо округлювати. Якщо ми округлимо, наприклад, до десятих, то одержуємо відповідь нуль цілих сім десятих, і ми повинні пригадати правило округлення десяткових дробів. Спочатку згадаємо розряди десяткових дробів. Десяткові дроби містять цілу частину та дробову частину. Згадаємо розряди дробової частини. Десяті, соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні, мільйонні. Тепер згадаємо розряди цілої частини. Одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч.
Запропоную вам схему округлення десяткових дробів до заданого розряду. Отже, щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду, необхідно подивитися спочатку на цифру наступного розряду. Якщо це буде цифра нуль, один, два, три або чотири, тоді цифра заданого розряду не змінюється, а цифри після заданого розряду відкидаються. Наприклад, десятковий дріб нуль цілих дві тисячі чотириста шістдесят вісім десятитисячних округлимо до десятих. Ми спочатку знаходимо заданий розряд десяті, підкреслюємо його і дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра чотири. Отже, цифру заданого розряду не змінюємо, а цифри після заданого розряду відкидаємо. Одержуємо відповідь нуль цілих дві десятих. Якщо ж цифра наступного розряду буде п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, тоді цифру заданого розряду збільшуємо на одиницю, а цифри після заданого розряду відкидаємо. Наприклад, десятковий дріб нуль цілих дві тисячі сімсот шістдесят вісім округлимо до десятих. Спочатку знаходимо розряд десятих і підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра сім. Отже, цифру заданого розряду збільшуємо на одиницю. Цифри після заданого розряду відкидаємо. Одержуємо відповідь нуль цілих три десятих. Таким чином, десяткові дроби можна округлювати до десятих, сотих, тисячних тощо. Наприклад, округлити до десятих десятковий дріб нуль цілих дві тисячі чотириста шістдесят вісім десятитисячних. Перший крок. Якщо в умові округлити до десятих, ми знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Другий крок, дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра чотири. Отже, цифру заданого розряду не змінюємо, а цифри після цього розряду відкидаємо. Відповідь нуль цілих дві десятих. Округлюємо тепер цей десятковий дріб до сотих. Перший крок. Знаходимо розряд сотих, підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступного розряду. Це цифра шість. Отже, цифру заданого розряду збільшуємо на одиницю, а всі інші за цією цифрою відкидаємо. Відповідь одержуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Аналогічно ми можемо округлити цей десятковий дріб до тисячних, що ви зараз бачите на екрані, і тим самим закріпили правило округлення десяткових дробів. Нескінченні десяткові дроби також можна округлювати, відрубуючи в певному місці отой нескінченний хвіст, який нам заважатиме виконувати обчислення. Отже, розглянемо приклад, як округлити до десятих нескінченний десятковий дріб, який ви бачите зараз на екрані. Перший крок, оскільки в умові задано округлити до десятих, ми знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Наступна цифра шість, отже, цифру заданого розряду треба збільшити на одиницю. Одержуємо відповідь нуль цілих сім десятих. Якщо нам треба округлити до сотих цей нескінченний десятковий дріб, ми знаходимо розряд сотих. Цифра в наступному розряді шість. Це означає, що цифру в розряді сотих збільшимо на одиницю і одержимо відповідь нуль цілих шістдесят сім сотих. Округлимо до тисячних заданий нескінченний десятковий дріб. Спочатку знаходимо розряд тисячних, підкреслимо його. Цифра в наступному розряді шість, отже, цифру в розряді тисячних збільшимо на одиницю і одержимо відповідь нуль цілих шістсот шістдесят сім тисячних. Зверніть увагу, що чим більше цифр після коми ми будемо в наближеному значенні одержувати, тим точніше це наближення буде. Запам'ятовуємо правило. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до потрібного розряду, треба перший крок – виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду. Другий крок – одержаний результат округлити до потрібного розряду. Розглянемо приклад. Звичайний дріб п'ять одинадцятих ми перетворили у десятковий дріб і одержали нескінченний десятковий дріб. Давайте ми округлимо цей дріб до сотих.
Тобто знайдемо десяткове наближення звичайного дробу п'ять одинадцятих до сотих. Для цього ми повинні до наступного розряду і до розряду тисячних знайти тепер розряд сотих. І за правилами округлення десяткових дробів, я вже його повторювати не буду, ми закріпили його, одержимо відповідь нуль цілих сорок п'ять сотих. Таким чином, розглянувши тему, закріпимо її, розв'язавши завдання з підручника. Номер п'ятсот п'ятдесят сім, перше і шосте завдання. Знайти десяткове наближення до сотих дробу одна шістнадцята. Я підкреслю в умові, що ми повинні шукати десяткове наближення до сотих. А це означає, за правилом, що ми повинні виконати ділення до наступного розряду, тобто до тисячних, а вже потім округлити до сотих. Отже, виконуємо ділення. один ділимо на шістнадцять. один менше, ніж шістнадцять, тому в частку ставимо нуль, зносимо нулик, десять також менше, ніж шістнадцять, знову в частку ставимо нуль і, і зносимо ще один нулик. сто поділити на шістнадцять беремо по шість, шість помножити на шістнадцять буде дев'яносто шість. Виконуємо віднімання, буде чотири, зносимо нуль, сорок поділити на шістнадцять беремо по два, два помножити на шістнадцять буде тридцять два, виконуємо віднімання вісім, але на цьому ділення будемо закінчувати, тому що буде необхідно виконувати ділення, як ми вже сказали раніше, до тисячних. Далі округлюємо до сотих. Перший крок. Шукаю розряд сотих, підкреслюю його. Цифра в наступному розряді – це два. Отже, цифру в попередньому розряді змінювати не будемо і одержуємо відповідь наближено дорівнює нуль цілих шість сотих. Таким чином записуємо відповідь. одна шістнадцята наближено дорівнює нуль цілих шість сотих. Розглядаємо завдання шість.
Ми повинні знайти десяткове наближення мішаного числа одна ціла сімнадцять двохсотих до сотих. Спочатку ми повинні виконати ділення до наступного розряду, тобто до тисячних. Розглядаємо дробову частину цього мішаного числа і сімнадцять необхідно поділити на двісті. сімнадцять менше, ніж двісті, в частку записую нуль. Виконую тепер, зношу нулик. сто сімдесят також менше, ніж двісті, знову в частку записую нуль. Далі зносимо нулик. тисячу сімсот поділити на двісті візьмемо по вісім. вісім помножити на двісті буде тисяча шістсот. Виконуємо віднімання, одержуємо сто, зносимо нуль. тисяча поділити на двісті буде п'ять. Ділення на цьому ми закінчуємо і будемо округлювати. Округлюємо до сотих. Знаходимо розряд сотих і підкреслюємо його. Наступна цифра п'ять, а це означає, що ми повинні цифру в попередньому розряді збільшити на одиницю і одержимо відповідь нуль цілих дев'ять сотих. Таким чином, таким чином, мішане число одна ціла сімнадцять двохсотих має таке десяткове наближення до сотих одна ціла дев'ять сотих. Записали відповідь. Рухаємося далі, розглянемо номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, перше і сьоме завдання. Знайти десяткове наближення частки до вказаного розряду. Перше завдання. Частка тридцять шість цілих вісім десятих поділити на сім до десятих, підкреслюю, до десятих. Оскільки в умові треба шукати десяткове наближення частки до десятих, то ділення будемо виконувати до сотих, до наступного розряду. Отже, ми з вами починаємо виконувати ділення. тридцять шість цілих вісім десятих ділимо на сім. тридцять шість поділити на сім беремо по п'ять, п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, віднімаю, одержую один, зносимо вісім, зверніть увагу, в частку ставлю кому, оскільки ми перейшли через кому. вісімнадцять поділити на сім беремо по два, два помножити на сім – чотирнадцять, виконую віднімання, одержую чотири. Зносимо нулик, сорок поділити на сім беремо по п'ять, п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять, виконую віднімання, одержую п'ять, але на цьому ми ділення закінчуємо, оскільки, як сказали раніше, ділення треба виконувати до сотих. Далі виконуємо округлення. Округлюємо до десятих. Знаходимо розряд десятих, підкреслюємо його. Цифра в наступному розряді бачимо п'ять. Це означає, що будемо збільшувати на одиницю цифру в попередньому в нашому розряді. Наближено дорівнює п'ять цілих три десятих. Отже, тридцять шість цілих вісім десятих поділити на сім наближено дорівнює п'ять цілих три десятих. Розв'язуємо завдання номер сім. Необхідно знайти десяткове наближення частки п'ятдесят два поділити на п'ятнадцять до тисячних, я підкреслюю, до тисячних. Це означає, що будемо виконувати ділення до десятитисячних, тобто до наступного розряду, а вже потім округлимо до вказаного розряду. Починаємо ділення. п'ятдесят два поділити на п'ятнадцять. Беремо спочатку по три, три помножити на п'ятнадцять буде сорок п'ять, віднімаю, одержую сім, зносимо нуль, а в частку ставимо кому, тому що наша ціла частина закінчилася. сімдесят поділити на п'ятнадцять ми, одну хвилиночку, сімдесят поділити на п'ятнадцять ми одержуємо по чотири. чотири помножити на п'ятнадцять буде шістдесят, піднімаю десять, зносимо нуль. сто поділити на п'ятнадцять беремо по шість, шість помножити на п'ятнадцять буде дев'яносто, віднімаємо, одержую десять, знову зносимо нулик, сто поділити на п'ятнадцять, знову беремо по шість, шість помножити на п'ятнадцять – дев'яносто. Аналогічно сто поділити на п'ятнадцять знову беремо по шість. І ми виконали ділення до десятитисячних. Далі ставимо три крапочки, продовжувати не будемо, оскільки нам треба знайти десяткове наближення частки до тисячних. Ми виконали ділення до наступного розряду до десятитисячних. Тепер виконуємо округлення.
Знаходимо розряд тисячних, підкреслюємо його. Наступна цифра шість, що означає, що ми повинні збільшити на одиницю, пишемо наближено дорівнює три цілих чотириста шістдесят сім тисячних. Отже, ми закінчили виконання прикладу сім і одержуємо, що п'ятдесят два поділити на п'ятнадцять наближено дорівнює три цілих чотириста шістдесят сім тисячних. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, як шукати десяткове наближення звичайного дробу. Щоб закріпити опрацьовану тему, пропоную виконати домашнє завдання, а саме опрацювати пункт вісімнадцять підручника, виконати два схожих номери, які ви бачите зараз на екрані. Дякую за увагу, бажаю успіхів!